Київ оговтується після масштабної російської атаки. Ворожі дрони в ніч на четвер забрали життя дванадцяти людей. Ще дев'ять десятків містян дістали поранення. Це одна з наймасштабніших атак за увесь час війни з такою великою кількістю жертв. Сьогодні в столиці день жалоби. У Святошинському районі, де потрощений фактично цілий квартал, розбір завалів і досі не завершений. Наші журналісти працювали на місці подій. Олег Ендриксон розповість більше.
Дивлячись з того, що зі мною сталося, то супер. <laughs> Ну, живий.
двадцять четверте квітня – ще один день народження Костянтина. Чоловік вижив після того, як російська ракета влучила в сусідній будинок. Відстань від смерті – кілька десятків метрів.
Спали з дружиною, поруч лежала дитина в своєму ліжечку. Там їй чотири роки буде, он, через дві неділі. Почала гавкати собака, ну, е- ми проснулися, дружина сказала, йди закрий, бо прохолодно вже стало вікно на кухні. Я пішов на кухню і тільки почав закривати, все темно.
Квартира чоловіка фактично зруйнована, як і дві автівки. Але, каже Костянтин, головне, що дружина та донечка не ушкоджені.
Побіг до кімнати спитати, як дружина з дитиною. Дружина сказала, що все супер, типа, ми все нормально. Навіть дитина в мене мала героїня, то вона навіть і не плакала. Вона сиділа, просто сказала, що був великий бах і нашого будиночку нема.
Нині чоловік під наглядом лікарів, оговтується від пережитого. Раптово згадує, за час повномасштабного вторгнення по лезу ножа пройшов уже вдруге.
І якраз я тільки заїжджав в провулок, якраз в сусідній будинок з батьком теж прилетіла ракета. Ну, можна сказати, ну, тільки вона не здетонувала, вона так в підвал залетіла і там і залишилась.
Судячи з усього, якийсь янгол-охоронець є.
Да, ну, дитина. І хто мені ще янгол-охоронець може бути? Ось я ношу, і вона мені вже давно резинку свою поцепила, от я її ношу.
Від ракетного удару по столиці постраждала майже сотня людей. У цій лікарні більшість пацієнтів середнього ступеня важкості.
Звісно, характерно саме такі травми. Це переважно були пацієнти хірургічного та травматологічного профілю. Всім пацієнтам була надана допомога в повному об'ємі. Частина пацієнтів були стабілізовані, відпущені додому. Декілька пацієнтів залишилися в умовах нашого стаціонару хірургічного та травматологічного. Пацієнти середнього ступеню важкості, їхньому життю нічого не загрожує.
Ворожі атаки наробили лиха в п'яти районах столиці. Наймасштабніші наслідки у Святошинському.
Дома на восьмом этаже спал.
Ровно в час, судя по часам, как они остановились, произошел взрыв. Ну і то, що маємо.
Тут мене друг живе з дружиною. Я прийшла подивитися, хотіла допомогти, але я не можу ні підійти, тому я вже. Але слава Богу, що вони живі.
На місцях прильотів працювали три сотні надзвичайників і вісімдесят одиниць техніки. У Святошинському районі роботи у режимі нон-стоп. На момент зйомки під завалами ще залишалися люди. Одним з останніх з-під руїн рятувальники дістали тіло сімнадцятирічного хлопця. Весь цей час поряд зі зруйнованою будівлею на нього чекали друзі. Але дива не сталося.
Загалом працювали близько на п'ятнадцяти точках по всьому місту Києву в п'яти районах. Станом на зараз у нас залишається саме місце тут, в Святошинському районі, де і зосереджено найбільше вогню рятувальників наразі. Тривають е, пошуково-рятувальні роботи.
Ще одна з локацій, яка постраждала від ворожого прильоту. Один зі столичних гаражних кооперативів. В деяких боксах понівечені двері, інші стерті з лиця землі.
Всередині не, у мене не постраждало.
Тобто у вас лише ворота?
Риша, у мене навіть машина стояла там, вона не постраждала. Нічого, тільки ворота. Хоч рядом, от, буквально тут, скільки, десять метрів, навіть, навіть менше, все, нічого нема. Оце таке. Біда.
Вчорашня російська атака по столиці стала однією з найбільш кривавих за час повномасштабного вторгнення. двадцять п'яте квітня у Києві оголошено Днем жалоби. Олег Хендриксон, Дмитро Климчук, програма «Вікна», С Т Б, Марафон. Єдині новини.